Аскольд і Дір. Хто пам'ятає зі школи Аскольд і Дір? Навіть небагато людей, на секундочку. Унікальний випадок в історії людства. Два мужика одночасно разом управляли Київською Руссю. А чого це ми досі цим не скористались? А чого це ми досі не вийшли до європейської спільноти? Не показали пальцем на Аскольда і Діра і не сказали: "Да це були геї". Толерантность с берегов Днепра пошла. Бабки сюда. А що ви там думали? ЛГБТК Русь? Треба зробити Аскольду і Діру пам'ятник на одної з горбатих гор Києва. Тільки не такі совєтські, знаєте, колхозники, колхозниці, а щоб вони миленько держались за ручки, отак от. Вони, до речі, дуже смішно померли. Аскольд і Дір управляли Києвом, до стін Києва підійшов майбутній князь Олег, викликав їх побалакать, вони спустились побалакать, він їх вбив. Я в цей момент в школі завжди читав, думав: пацани, я не понял, а у вас на кой хер там двоє, а? У вас було два шанса понять, що це скандинавська кидала, ну come on, а?